Зустріч на Алясці наближає до потрібних рішень щодо України. Таку цинічну заяву зробив російський диктатор Володимир Путін своїм пропагандистським ЗМІ. Зокрема, саміт назвав своєчасним та дуже корисним, особливо щодо обговорення вирішення, як вони це називають, української кризи. Так у Кремлі називають війну проти України. Також Путін поскаржився, що США та Росія давно не вели переговорів на такому рівні. Він підтвердив, що Росія використала нагоду викласти США свою позицію. Очільник Кремля вкотре улестив Трампа, сказав, що Кремль з повагою ставиться до позиції адміністрації США, яка бачить необхідність якнайшвидшого припинення бойових дій.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Володимире, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Володимире, сьогодні вже більшість експертів, які долучаються до нашого ефіру, підтверджують, що Путін, кремлівський диктатор, від цього саміту отримав надто багато. Цілий тиждень і день у центрі геополітичної уваги, червона доріжка, рукостискання з Трампом, найсильнішою людиною планети, найвеличнішою, так? І е, насправді е, сам Трамп, він не зміг поставити Путіну під час цієї зустрічі свої е, якісь умови чи вимоги, е, зокрема стосовно припинення вогню, хоча б і тимчасового пройшло, е, про що йшлося напередодні, зокрема під час е, переговорів із е, українським президентом і європейськими е, лідерами. То, на вашу думку, от е, Путін отримав багато чого, а що отримав Трамп?
Трамп нічого не отримав. Це програш Трампа, безумовно, програш з його власної провини. Але я б не розглядав цей саміт як суцільну перемогу Путіна. Іміджево і тактично Путін виграв. Да, тут поза сумнівом, але тільки тому, що програв Трамп. Трамп зробив занадто надмірних жестів поваги, надмірно багато поступок Путіну, чим Путін не тільки скористався, але е, е, він фактично взяв ініціативу в свої руки, е, е, став домінувати в переговорному процесі. І оце була е, велика помилка Трампа. Зокрема, я вважаю, найбільша помилка була в тому, і зараз це буде виклик для нас, це те, що він відмовився від е, ідеї, е, що в першу чергу треба вийти на припинення вогню, а потім вже е, домовлятися про мирну угоду. Він піддався на позицію Путіна вже не в перший раз, до речі. От зверну увагу, це дуже важливо, не в перший раз.
Він піддався на думку Путіна, що спочатку треба домовитись по мирній угоді, укласти всеосяжну мирну угоду, частиною якої буде і припинення вогню. В перший раз, нагадаю, це відбулося ще в квітні. Вже тоді американці, на жаль, зробили е, великий крок назад. В березні е, домовлялися тільки про припинення вогню, а потім от американці погодились, що треба вести переговори е, по великому колу питань. І я думаю, що це велика помилка. Зокрема, Трамп не розуміє, що якщо домовлятися про всеосяжну мирну угоду, це не швидкий шлях до миру. Це більш тривалий шлях до миру, який може завести, завести в глухий кут. Зокрема, тому що е, е, в цілій низці питань Україна і Росія навряд зможуть домовитись. Я лише одне питання нагадаю, ключове і головне – статус окупованих територій. Тут навіть немає теоретичного компромісу між Росією і Україною. І якщо і можна вийти на якусь мирну угоду, це лише, то лише обрізано, обмежено, де буде йти мова лише про деякі питання. А в більшості питань домовитись просто не вдасться. Проте я не вважаю цей саміт перемогою Путіна. Простий приклад. А назвіть мені якусь угоду чи спільну заяву, яка була підписана за підсумками цього саміту. Я е, не зовсім згоден з паном Олегом, я трошки чув його mm-hmm. виступ. Він досвідчений дипломат, працював і в С Ш А, і в Франції. Е, але думаю, що зараз мало хто знає, хто, як що там відбувалося. От він каже, що це дрібниці, що е, не відбулося спільного обіду. Я вважаю, що ні. Це коли ми говоримо про Трампа, настрої Трампа, зміни е, е, процедури, вони мають значення. Нагадаю, коли Трамп поїхав з саміту Великої Сімки, ну це всі розглядали майже як провал саміту Великої Сімки. Він був незавершений без Трампа і так далі. Скоріше за все, саме Трамп змінив програму, яка була. А там був, має, мав бути спільний обід, робочий обід, мали бути переговори в розширеному складі. Саме на цих переговорах мали виступати Кирил Дмитрієв, Силуанов, пропонувати російські бізнес-проекти. Мали відбутися переговори про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Нічого цього не відбулося. Саміт був перерваний. І, скоріше за все, за ініціативою Трампа. Навіть коли він намагався справити враження, що все гаразд, саміт пройшов на десятку, каже, що ми домовились по деяких пунктах, коли була спільна прес-конференція, дуже коротка, без відповіді на запитання журналістів, жодного на, на пункту, де б вони домовились з Путіном, не назвав ні Путін, ні Трамп.
Mm. І вибачте, вибачте, Володимире, я дозволю собі втрутитися.
Да.
Думаю, от ви згадали прес-конференцію. Для мене ще показово було, що Трамп дозволив Путіну говорити першим. Тобто для нього навіть таке відверте порушення протоколу і те, що він хазяїн і говорить його гість перший, він був настільки фрустрований, мені здається, що він навіть, ну, не був проти цього.
Це порушення процедури і традиції.
Ну, це моє таке суб'єктивне враження.
Я думаю, що да, був елемент фрустрації після невдалих переговорів, на яких Трамп не отримав необхідного результату. Але помилки з боку Трампа були з самого початку. Ну, от пан Олег згадував, ну, це про, про, про це всі говорять. От ця червона доріжка, оплески Трампа. Трамп, мені здається, намагався сподобатись Путіну, намагався продемонструвати йому найвищу шану. Не тому, що от він вважає, що треба піти на поступки Путіну. Ні, я думаю, що це був тактичний прийом з боку Трампа. Він вважав, за власним прикладом, я думаю, що він моделював реакцію Путіна по собі, що от мені б це сподобалось, якщо б була червона доріжка, якщо б мене так зустрічали, якщо б я потім разом в одному авто поїхав з президентом США, ну я б був в захваті, пішов би на поступки, розкрився, став би конструктивним. Цього не сталося. До речі, авто не в перший раз. Більше того, ті, хто знається на Трампі і на його першому президентстві, згадують, що Трамп хотів їхати в одному авто із Кім Чен Ыном. Але його майже в останню мить тодішні радники, які могли його, скажімо так, відмовити, на відміну від нинішніх, вони, ну, відрадили це робити, сказали, що ні, це не треба, це буде зайве. Ну, а з Путіном ніхто навіть не наважився відмовляти від цього. Але саме це, я думаю, мало зворотній ефект. Путін відчув, якщо перед ним, вибачте, так стілиться, він хазяїн, він може диктувати правила. Знаєте, як російське прислів'я, бояться, значить уважають. Да. Так от, якщо так поважають, значить бояться, значить я можу диктувати правила. І от тому він зламав, я думаю, стратегію Трампа, почав домінувати на переговорах, і я просто переконаний, переговори стали провалом, особистим провалом Трампа. Путін не отримав перемоги політичної, він скоріше отримав іміджеві бонуси і певні тактичні переваги, на превеликий жаль. Отут є проблема. От, однак, трошки заспокою, є, скажімо так, така риса поведінки Трампа. Трамп прислухається до того, з ким він розмовляє останнім. Багато хто це вже помітив, звернув на це увагу. І в даному випадку Путін. Путін, на жаль, знов відновив добрі стосунки з Трампом. Він цього намагався. Я про це, до речі, писав ще до зустрічі, що це його мета, мета мінімум – відновити добрі стосунки з Трампом, щоб маніпулювати Трампом. І це йому трохи вдалося. Зараз завдання Зеленського от на зустріч в Вашингтоні, завдання наших європейських партнерів. Дуже важливо, щоб разом з Зеленським хтось був з європейських лідерів в Вашингтоні в понеділок. Для того, щоб врівноважити цю зустріч, щоб не була переваги у Трампа і його колег по Білому дому.
щоб тут була певна рівновага, щоб можна було, скажімо так, коригувати переговорний процес при необхідності. Але е, є шанс просто пояснити буквально на пальцях Трампу, що думка про те, що мирна угода – це найкращий шлях до миру, це е, пастка. Тому що є пункти, по яких не вдасться домовитись. Е, переговори, от Стамбул приклад. Домовляємося, вже скільки місяців ідуть переговори, і невідомо, коли вони закінчаться. І точно також буде з Путіним. А вони можуть тривати багато місяців, а можливо і багато років. І Трампу це треба пояснити, що або не вдасться домовитися, або це буде нескінченний процес і глухий кут в переговорному процесі. А от єдине, про що можна домовитись, це припинення вогню. Можна навіть нагадати, що заради Трампа Путін не зробив останні два тижні жодного масованого повітряного удару по Києву. Значить, можна. І треба тиснути на Путіна. Треба ставити йому, йому умови і вимоги. Саме мир через силу. От треба повертатися до цього принципу. Оце дасть результат. А поступки Путіну, що продемонстрував Трамп на Алясці, вони е, ведуть до поразки і ведуть фактично до того, що Путін знов буде домінувати в переговорному процесі.
Пане Володимире, я хотіла б ремарку стосовно регламенту зустрічі на Алясці. Отак, російська сторона, речник Кремля, зокрема, повідомляв, що ця зустріч буде тривати шість годин. Насправді вона не тривала і трьох. І ми бачили, як на столику між Трампом і Путіном лежав такий чималий стос паперів, скріплених біндером. І ми тут уже з Богданом жартували, що, мабуть, Трамп вирішив частину про печенігів пропустити. Каже, не треба, Путін, давай далі.
Ти вже розповідав.
Ні, ну, навіть російські джерела спростували, що там не було про історичну, скажімо так, про історичну складову відносно Росії і України розмови. Хоча я вам скажу відверто, Трампу на, треба уроки історії з європейського і українського боку. Простий приклад наведу. Орбан переконав Трампа, що Росія не програє війн, Росія завжди в війнах виграє. Це неправда.
Угу.
І тут європейці можуть допомогти. Я думаю, що прем'єр-міністру Стармеру якось при нагоді тут просто треба легко нагадати, як британці разом з французами, з турками розбили росіян в Криму всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Як Сполучені Штати, отут же хай хтось з американців нагадає Трампу, як Сполучені Штати були посередником в укладанні Портсмутського міру у війні, яку Росія програла Японії в тисяча дев'ятсот четвертому-п'ятому роках. Це просто два приклади. Є ще Афганістан і багато інших прикладів. Тому уроки історії для Трампа необхідні тільки не з боку Путіна, а з боку справжніх партнерів Сполучених Штатів.
Але я абсолютно згоден, те, що програма переговорів була скорочена, це е, е, насправді структурне свідчення того, що щось пішло не так, і Трамп це зрозумів.
Володимире, серед результатів цього саміту, яких ну дуже небагато, але один можемо зафіксувати, Трамп офіційно у своїй соціальній мережі написав, що тепер він не є першочерговим прихильником першочергового припинення вогню перед мирними перемовинами і виступає за швидку мирну угоду.
Трампу це не сподобалось.
Ми це зафіксуємо, і для нас це, очевидно, несе певні ризики, м'яко кажучи, тому що швидка мирна угода в настільки масштабній війні, ну, може мати дуже непередбачувані наслідки.
Безумовно.
Але, на вашу думку, яка?
Можна одну ремарку.
Так.
Швидка мирна угода може бути лише на російських умовах. Лише на російських умовах.
Ну, я, я це, це й хотів і не хотів одночасно казати.
І от це теж треба пояснити Трампу.
Володимир, я хочу вас просто поцікавитись, ваша думка, що буде з цією ініціативою? От як ви думаєте? Тому що, по-перше, я не розумію, чому припинення вогню суперечить укладанню угоди. Ну, тобто, де, де, де логіка?
Не суперечить.
Одне іншому абсолютно не заважає. По-друге, ідея віддати Росії те, що вона хоче отримати, щоб зупинити війну, ну, м'яко кажучи, викликає запитання, враховуючи, що Дональд Трамп її, ну, не те, що одобрює, але пропонує обговорити. Як ви думаєте, що буде далі з цією ідеєю?
Дивіться, ну щодо мирної угоди, що буде далі? Далі буде е, тривалий і безрезультатний процес. Я ж кажу, Стамбул – це свідчення.
Mm.
Да. Але Трампу зараз це треба пояснити. Крім того, ви правильно згадали, що нема протиріччя між припиненням вогню і мирною угодою. Більше того, в будь-якій мирній угоді, знов-таки Трампу це треба пояснити буквально на пальцях, з прикладами, я думаю, що навіть представники його адміністрації це підтвердять. В будь-якій мирній угоді пункт номер один – припинення вогню.
Угу.
Пункт номер один. Без цього жодна мирна угода не буде працювати. І якщо це ігнорувати, це пастка. І може бути така пастка, як була у нас з Мінськими угодами. Пам'ятаєте, коли росіяни казали, ні, спочатку виконання політичних умов, а тільки після цього безпекові вимоги. А безпекові вимоги – це, зокрема, припинення вогню. І Путін хоче зараз повторити цей трюк. І тому не можна це зробити в жодному разі. Щодо вимог, наприклад, там виведення російських, виведення українських військ з Донецької області, слухайте, ну це теж пастка. По-перше, неможливі односторонні поступки. По-друге, якщо Путін проти припинення вогню, а чому це він ставить питання про виведення українських військ? В обмін на припинення вогню це раніше розглядалося, а зараз про це не йдеться. Тут же протиріччя. По-друге, якщо зараз Україна в односторонньому порядку буде виводити свої війська з окремого регіону, завтра просто це неминуче. Нам скажуть, ви маєте це зробити, вивести війська з Херсону і Запоріжжя.
Угу.
Наступна дія – ви маєте віддати нам Харків і Одесу, а потім Київ. От така логіка. І тому не можна вірити Путіну. Це пастка, це не припинення війни, це імітація і намагання примусити Україну до поступових поступок, тобто ультиматум не одразу по всіх питаннях, от мирна угода це, а тут в даному випадку по частинах, поетапно. Безумовно, для нас неприйнятне і те, і інше. І тому єдиний шлях виходу з цієї війни – це припинення вогню. І саме про це треба переконувати Трампа.
Дякую.
Він е, вже декілька разів це розумів, це американська ідея. Американці з цього починали переговори, і до цього треба повертатися.
Дякуємо вам. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку.